Лисичанск. Еду, смотрите, в Александрию. Сейчас. І поїду в то село, де цей глава адміністрації, це я для нього.
А він купив для себе, там зробить турбазу или що там, база отдыха.
Бач- Ну вот кто-то тут тридцать шесть миллионов, как вы думаете? Ну вот, вот вам сейчас предлагают хоть золотые условия. Поедете туда за забором в тот лагерь. А, дівчата?
Ні, ми лучше тут чотири тисячі будемо платити за квартиру. Ну.
О, бачиш?
А що там робити?
Оце, оце я для глави адміністрації кажу. Ти бачиш, що лисичани кажуть в Горішніх Плавнах? Ви хоч знаєте цих лисичан? Приїдьте хоч раз сюди. Обуховська команда. З Обухова цей. Оце Пригеба тобі. А Лисогор, ти там все время йому там якісь медальки даєте, проводите якісь совещання. Купили за тридцять шість мільйонів. Корупційна составляюща. К нардепам звертаюся. Обов'язково поїдьте, подивіться, там завищена ціна. Це схема Гайдая Сергія, як він це робив по Кремінной, е, куп- купив за завищеною ціною. А Д Б Р повинно розглянути цю справу. тридцять шість мільйонів. Це приблизно в цих Горішніх Плавнях, в той Олександрії. Там село можна викупити. Ну, по двадцять тисяч квартири можна свободно купувати на вторинному ринку. І цим людям бідолажним, інвалідам, з Лисичанська, Сєвєродонецька, люди прийшли за харчами. Вас тут ніколи... Це стидоба, стидоба. Третє тисячоліття, війна йде, ви по тридцять шість мільйонів покупаєте якісь, я не знаю. Так там два года воєнні жили, ви знаєте? Безкоштовно жили, там два года. Тепер туди ще будуть п'ятдесят-сто мільйонів вкладувати, щоб зробити якийсь там, я не знаю, правильно ви кажете, санаторій чи що там він хоче зробити. Базу отдыха. Ну, от это, от, ну, это ж не, не державницька якась політика. І ми обов'язково достучимося до групи депутатів, які створили сьогодні, ми ж фракційна по проблемам переселенців. Обов'язково пишемо листа і звернення від лисичан, сєвєродончан, від всіх. А Лисогор, де ти? Це ж Гайдая. Гайдая е, тема сто відсотків. Це при Гайдає це було ще зроблено. Так що таке звернення офіційно від громади і Лисичанська, і Сєвєродонецька, і Луганської області. І від мене, від Григорія Пригеба. Так що слухайте правду.